Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні, дітки, 1 лютого. Лютий – це найкоротший місяць року. О цій порі шаленіють вітри, сичать морози. І все ж лютневі сніги весною вже пахнуть. Це місяць хуртовин та частих відлиг. Його ще дітки називають сніжень, лютень, крутень та криводоріг, а ще межень, бо є він межею між зимою та весною. Але, напевно, найбільш відома назва – це бокогрій, тому що починає пригрівати сонечко. Ось послухайте, будь ласка, малята, вірш, який написала Наталя Забіла. Вона дуже гарно описала цей місяць. Другий місяць зветься лютий. А лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Довші дні, коротші ночі, гульк уже й струмок тече. Лютий враз, як зарегоче, знов морозом припече. Та як здійме враз хурдечу, як засипле снігом дах. Люди добре топлять печі, щоб не мерзнуть у хатах. Та здаля вже крок по кроку йде весна, веселий час. І розгніваний до строку лютий геть тіка від нас. Ось такий гарний вірш, дітки. Хто запам'ятав його автора? Наталя Забіла. Молодці. А тепер давайте ми з вами трішечки пограємось. Тож увага на екран. Я зима, біла чарівниця, і є у мене три сина. Грудень, січень, лютий. І люблять вони гратися. Грудень весь час зірочки збирає та в рядочок виставляє. І ось зараз просить, щоб ви з ним погрались. Давайте виберемо першу зірочку червону. А тепер знайдіть жовту.
А тепер знайдіть блакитну. Молодці, малята. А це красень січень. Він завжди забавляється із сніжинками. Давайте викладемо їх у такій послідовності. Велика, менша і найменша. Оберіть велику сніжинку. Молодці. Тепер меншу і найменшу. Ну, а це мій найменший син Лютий. Любить гратися в сніжки. Вже багато їх зліпив, а порахувати не може. Давайте йому допоможемо і порахуємо разом. 1, 2, 3.
Ви, малята, молодці, з вами було весело.
А я сподіваюся, що ви запам'ятали, як звати моїх синочків. Давайте ще раз повторимо. Грудень, січень, лютий. А на сьогодні, дітки, це все. Я дякую вам за увагу. Бажаю гарного дня та кажу до побачення.